Якщо вже обороняти Україну, то у лавах Національної гвардії. Такий своєрідний ультиматум українцям поставив голова уряду Арсеній Яценюк. Мовляв, ходити по вулицях зі зброєю незаконно, тоді як у Нацгвардії можна захищати країну силами правопорядку.
Тот, кто хочет защищать страну, тот идет в Национальную гвардию.
Я
Там тренировочные центры, там выдают законное оружие, там есть возможность защищать страну силами Национальной гвардии и силами правопорядка.
Совершенно точно. Хочешь бороться за Родину, вступай в Национальную гвардию.
Абсолютно точно. Все остальные, кто ходят с оружием по улицам, ваша позиция четкая.
Вне закона.
У місцевій самообороні запевняють, незаконною зброєю не володіють, натомість займаються поточними справами. Допомагають пораненим майданівцям, опікуються людьми, котрі приїхали з Криму. А ще відновили спільні з правоохоронцями патрулювання вулиць. Що ж до Національної гвардії, то можливість вступу у її лави не відкидають, щоправда, за певних умов.
Ми готові йти, ми готові захищати і в жодному разі, ну, скажімо так, ніхто не буде шукати вовчий білет. Ми від самого початку стали на захист населення рідного краю і України в цілому. Чи готові в Національну гвардію? Так, якщо це буде дійсно Національна гвардія, так, якщо там будуть адекватні керівники і, скажімо так, спрямовані на, з національною думкою, на патріотичній основі, на захист держави та її цілісності.
Між тим, мережу районних осередків активісти самооборони вже налагодили по цілій області. Та не обходиться й без провокаторів, які незаконними діями дискредитують їхнє ім'я.
Постійно люди, прикриваючись іменем самооборони, чинять протиправні дії. Ми стараємося оперативно реагувати на це, на ці моменти і відповідно передаємо цих псевдоосіб працівникам міліції для подальшого вияснення ситуації.
Наразі активісти навчають прийомам самооборони усіх бажаючих захищати рідний край. Кажуть, що допомагають їм у цьому досвідчені колишні військові.